Доброго дня, друзі! Знову наша улюблена рубрика «Хліб щоденний». Я вірю, що ця рубрика, вона багатьом полюбилася. Мене дуже тішить те, що сьогодні багато відгуків є, люди задоволені, люди дякують за те, що Слово Боже, воно примножується, якесь розуміння приходить до людей через цю рубрику. І тому я з радістю сьогодні хотів би з вами поділитися словом. Це слово записано в 138-му псалмі. І це, я вам скажу, один з улюблених моїх псалмів, тому що з перших днів мого християнського життя я влюбився в цей псалом без перебільшень. Да, я просто його читав дуже багато, я навіть на пам'ять його вивчав. І знаєте, це справді таке, справді благословіння. Давид в цьому псалмі відкриває дуже багато таких, знаєте, якихось таких переживань, які, я думаю, є в серці кожної людини, яка вірить в Господа щирим серцем. І давайте ми його прочитаємо. Господи, випробував Ти мене та й пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє виміряєш, і ти всі путі мої знаєш. Бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш ти все. Оточив ти мене ззаду і спереду, і руку свою наді мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високо воно, я його не подолаю. Куди я від духа Твого піду, і куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то ти там, або постелюся в Шеолі, ось ти. Понесуся на крилах зарниці, спочину я на кінці моря, то рука Твоя, і там провадить мене, і мене буде тримати правиця Твоя. Коли б я сказав, тільки темрява вкриє мене, і ніч світло для мене, та мене не закриє від тебе темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло. Бо ти вчинив нирки мої, ти виткав мене в утробі матері моєї. Прославляю тебе, що я дивно утворений. Дивні діла твої, і душа моя вельми про це відає. Кості мої не сховались від тебе, бо я вчинений був в укритті, я витканий був в глибинах землі. Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було. Як дорогі мені стали думки твої, Боже, як побільшилося їх число, перелічую їх, численніші вони за пісок. Як пробуджуюся, то я ще з тобою. Якби, Боже, вразив ти безбожника, і ви, кровожерці, відступитесь від мене. Вони називають поступно тебе, твої вороги на марноту пускаються. Отож ненавиджу твоїх ненависників, Господі, і твоїх заколотників бриджусь. Повною ненавистю ненавиджу їх. Вони стали мені ворогами. Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце. Досліди ти мене і пізнай задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене провадь. Дуже глибокий псалом, дуже такі глибокі думки, такі, знаєте, думки, які є над чим порозмірковувати. І знаєте, я не знаю, скільки можна проповідей скласти з цього псалма, скільки можна думок звідси взяти. Тут є і про Божу любов, тут є і про Боже випробування, які Він дає нам, щоб нас пізнати. Знаєте, написано, ми пам'ятаємо це, як Господь говорить, що пам'ятай весь шлях, яким я тебе вів, я тебе там томив голодом, там годував манною, щоб дізнатися, що в серці твоєму. Богу цікаво, що в наших серцях. Знаєте, я хочу сказати сьогодні таку просту думку. В кінці цього псалма написано: «Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце. Досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Знаєте, друзі мої, сьогодні я дивлюсь на християнський світ, і що я бачу? Я бачу, що мало хто сьогодні такими молитвами і такими словами звертається до Бога. Тому що діла людей деяких, вони свідчать про те, що вони живуть і стоять на якійсь дорозі злій, і шлях істини, він сьогодні не в пріоритеті, він сьогодні якось, знаєте, не головний для людей, люди йдуть широкими дорогами, люди будують якісь відносини, якась політика. Але, друзі мої, Господь, Він зважує серця. Ми можемо виглядати сьогодні якось презентабельно, ми можемо сьогодні якось презентабельно, знаєте, себе піднести, показати людям. Але, знаєте, друзі мої, Бог не дивиться на зовнішність, Він дивиться на серце. Коли Він обирав Давида, і він казав: я не дивлюсь, як люди дивляться, бо люди дивляться на зовнішність. Може бути велика церква, може бути, я не знаю, там, купа грошей, але Бог може не бути з такою людиною. Але Давид, він був людина, яка шукала Бога постійно. Він справді щирим серцем.
приходив до Бога. Для нього не було найголовніше його статус, не було найголовніше його якесь положення в суспільстві. Ми пам'ятаємо, як Авесалом, коли повстав проти нього, він сказав, він пішов від царства, він сказав, все в Божих руках. І знаєте, чи є така довіра до Бога сьогодні в нашому серці? Це дуже важливо. Цей псалом, він починається з слів: «Господи, випробував ти мене і пізнав», і закінчується словами: «Боже, випробуй мене і пізнай серце, досліди мене і пізнай мої задуми, і побач, бо саме задуми і серце визначають, на якому ти шляху. Не твої справи, не твої вчинки, які бачать всі навколо, бо люди можуть тобі аплодувати, а Бог може не одобрювати це». І він говорить, що саме серце і задуми, вони визначають, на якому ми шляху. І він говорить: і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Давайте ми будемо ревно відноситись до того, щоб бути на вічній дорозі. Що таке вічна дорога? Знаєте, сьогодні в нас є Слово Боже, яке є для нас таким рівнем, да, яким ми можемо прикласти до свого життя і подивитися, чи живемо ми за Словом, чи любимо ми, чи прощаємо ми, чи ми сьогодні знаходимося там, де хоче нас бачити Бог, чи ні. І тому, друзі, давайте ми будемо сьогодні чесними, щирими. Знаєте, чисті серцем побачать Бога. Я дуже хочу, щоб люди, які дивляться ці ефіри, вони наблизились до Бога. Знаєте, щоб ці ефіри, вони стали таким дещо для когось поштовхом, щоб наблизитись до Бога. Маски, я вас запевняю, будуть зорвані всі. І вже зриваються. Але істина, Слово Боже, пошук Бога в наших серцях визначить, де ми будемо завтра. І тому моє до вас побажання, щоб завтра і сьогодні, і в усі дні ми були на Божих шляхах і на оцій дорозі вічній. Нехай Бог вас всіх благословить, гарного вам дня. Вірю, що Бог буде діяти могутньо в вашому житті сьогодні.